З понад дев'яти тисяч українських родин придбали житло за програмою «єОселя» лише одна ціла шість десятих відсотка. Внутрішні переселенці, зокрема з Донеччини та Луганщини. Про це на брифінгу розповіла заступниця начальника департаменту житлово-комунального господарства Донецької ОДА Лариса Гусева.
Так от, станом на сьогодні у нас, е, значить, е, скористалися е, на території України, по Донецькій області у мене немає цих цифр, так от скористалися дев'ять тисяч чотириста двадцять одна родина на загальну суму кредитів чотирнадцять цілих шість десятих мільярдів гривень. З них В П О, родини В П О, це, це по всій території України, всього-навсього одна ціла шість десятих відсотків, або е, ну, це загальна кількість сто п'ятдесят одна родина.
Програма розрахована для військових, вчителів, лікарів, науковців та інших пільгових категорій населення. Для мешканців Донеччини та Луганщини, які вимушено покинули область, кредитування хочуть спростити, розповіла Гусева.
І за пропозиціями Міністерства економіки е, і ПРАТ «Укрфінжитла» е, от рекомендовано цією спеціальною тимчасовою комісією Верховної Ради е, для е, внутрішньо переміщених осіб зменшити оці відсотки кредитування і зробити для е, внутрішньо переміщених осіб е, перший взнос за іпотечне житло е, шість відсотків від е, загальної вартості і е, м, годовий внесок три відсотки. Е, Ну, зараз це ще розглядається. Е, Ми чекаємо рішення Мінекономіки та Укрфінжитла з цього приводу. Ну, якщо це буде прийнято, е, як обіцяють, то я думаю, що більше родин внутрішньо переміщених осіб е, зможуть скористуватися е, цією програмою.
Нині умови для В П О від двадцяти відсотків на перший внесок та сім відсотків річних. За програмою кредитування на житло «єОселя» держава пропонує отримати іпотеку від трьох до семи відсотків річних, тоді як банки пропонують іпотечні кредити під п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Оформити заявку та ознайомитися з умовами кредитування можна на сайті або у додатку «Дія».